Вітаю! Команда Южненського телебачення продовжує перевіряти сумнівні повідомлення. Сьогодні ми досліджували, чи потрібно білити дерева та бордюри навесні, як в соціальних мережах під виглядом надання грошової допомоги видурюють кошти у українців. Южненців тригерить від перейменування назви Южного.
Не хочу я быть пивденкой, я хочу быть южненкой.
Почнемо з головного. Перейменування буде, але не завтра. Буде і не обов'язково назва Южне заміниться на Південне. Буде, незважаючи на всі спроби проросійських сил качати це питання. А тепер я обґрунтую, чому в цьому впевнена, і наведу аргументи з відкритих джерел. Але спочатку ми попитаємо жителів їх думку. І ні, ми не будемо ставити запитання на кшталт «Ви згодні на перейменування чи ні?». Візьмемо за основу інший маніпулятивний меседж. Він звучить таким чином. Южне скоро перейменують в Південне. Правда чи фейк?
Думаю, правда.
Угу.
Почему бы и нет?
А чому так вважаєте?
Название как-никак у нас на русском на данный момент, а так будет хотя бы украинское. Так и правильно должно быть.
Слыхал такое, ну, что-то сомневаюсь. Зачем Південне? Був Южный, хай буде Южный.
Угу.
Люди привыкли, все это зачем? Вот.
Угу.
Лишнее, и тем более сейчас за это растраты делать. Вот.
Как будет, как должно быть, так оно и будет. Конечно, я же говорю, хотелось бы, чтобы это так и оставался Южный, но будем потом как-то привыкать, как всегда, ко всему привыкаем. К улицам же уже как-то привыкли. Значит, и к Південному будем привыкать.
Не, ну правда, наверное. Все же на украинскую мову переходится. Поэтому, но Южный лучше. Мы привыкли уже к городу Южный, так называется наш город.
Южне ми звикли до нього, Южне, ну я так вважаю, що нам треба відходити від русизму взагалі. І я думаю, якщо було південне, було б краще.
А якщо не Південне, а якась інша назва?
Так, приймемо яку, яку зробимо. Я, я так вважаю, що треба зробити опитування. Ми живемо вже багато років в нашому місті, і зробити опитування, і вже прийти до того, яке більшість буде м, того назви тої, і ми прийдемо до одного єдиного.
Чергова хвиля дискусій навколо перейменування виникла двадцятого квітня. В цей день телеграм-канали масово почали постити фрагмент листа з підписом Володимира Новацького. Ми знайшли повну версію офіційного листа відповіді. Він адресований представниці громадської організації декомунізації. Зв'язуємося з Наталею Білей по відео.
Я представниця організації «Деколонізація Україна», і ми працюємо через урядову контактну лінію, тому що звернення йдуть через обласні, обласні військові адміністрації, вони точно доходять в територіальні громади. Ми будемо надсилати повторні звернення, ми будемо надсилати прохання проводити ще громадські обговорення, живі, електронні обговорення. Можливо, ми спробуємо дослідити більше це питання і знайти м, якісь уже приклади назв, щоб людям запропонувати. Тому що якщо ти пропонуєш людям інші назви, то люди вже починають до цього позитивніше ставитися.
Перші прояви маніпуляцій у питання перейменування Южного активізувалися у дві тисячі двадцять першому році. Тоді Южненська міська рада отримала листа від мовного омбудсмена про необхідність перейменування міста. Відразу на одному з офіційних ресурсів представники місцевих органів влади ініціювали опитування. Питання звучало так: чи погоджуєте ви перейменування назви міста Южне? Так або ні? Питання містило всі ознаки маніпуляції. Ми про це говорили у дві тисячі двадцять першому році у програмі «Реформа». Експертка Марина Дадінова, до речі, южненка, розповіла в нашому ефірі таке.
Оскільки ми маємо лише одне питання, яке е, не полягає в якомусь наповненні, да, цього завдання, тобто не пошуках нових смислів, не е, пошуків, пошуків того, як, ну, що саме люди хочуть новою назвою назвати, або, наприклад, не роботи з певними упередженнями, які можуть виявитися, ну, недостовірними, а фактично це такі дуже, ну, воно виходить в такі дуже е, ну, конфліктну ситуацію, коли е, непідготовлена громадська думка фактично призводить до якогось дуже сильного перекосу і протистояння проти перейменування міста. Але якщо е, перейменування такі відбудеться, результати можуть бути дуже маніпулятивними, тому що це е, дуже таке однобоке висвітлення цієї теми, однобоке результатів, але результат, врешті-решт, перейменування все одно може бути іншим.
Опитування щодо перейменування міста Южного мало розпочати консультативний етап. Цей етап передбачає розгляд пропозицій від громади відносно ймовірних назв. Питання, чи погоджуєте ви перейменування назви міста Южне, не має жодної юридичної сили. Отже, у дві тисячі двадцять першому році місцева влада провалила консультативний етап, чим сприяла продовженню маніпуляцій громадською думкою проросійським силам.
Не хочу я быть пивденкой, я хочу быть южненкой.
І не треба бути південкою. Цей міф взяли за основу активісти ГО «Любава» при зборі підписів проти перейменування у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Тоді їм вдалося зібрати понад три тисячі підписів. Потім був візит народного депутата від забороненої нині партії «Опозиційна платформа за життя». Микола Скорик провів зустріч з активістами у Палаці культури восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року. А дев'ятого грудня депутати прийняли звернення щодо недопущення перейменування міста Южного.
Голосування відбулося на межі. За проголосували чотирнадцять депутатів. Перелік ви можете бачити у цьому скрині і робити висновки. Водночас виконавчі органи влади все одно продовжили працювати над перейменуванням. Була створена робоча група, вона навіть провела кілька засідань і знайшла близько десятка історичних назв. Велика презентація з громадським обговоренням була запланована на двадцять п'яте лютого дві тисячі двадцять другого року, але через повномасштабне вторгнення Росії в Україну перші слухання не відбулися. Наразі процеси з перейменування в Южному стоять на паузі через війну. Водночас двадцять другого квітня президент підписав закон про внесення змін до закону України про географічні назви. Тепер закон передбачає зміну русифікованих назв, і цим вибивається ще один аргумент для маніпуляцій, що, мовляв, немає такого закону, який би змусив би перейменувати місто з російської назви. Альона Камалова-Кутинець працює в управлінні економіки Южненської міської ради. Одне з її завдань – розробка бренду міста. Підписанню закону зраділа, адже в пошуку концепції для презентації міста аналізувала ймовірні назви. Зупинилася на двох історичних, які були раніше у населених пунктах нашої громади.
Я сама з Нових Біляр, там народилася. Нові Біляри були з іншим, з іншою назвою, мали назву Аненталь. Нам дуже сподобалася ця назва. Є в нас ще малий Аджалицький ліман, і ну, мені назва Аджалик, в принципі, дуже імпонує. Це турецька назва, і вона означає князівство або володарство. Тобто воно нам дуже підходить. Ми невеличкі, такі як маленьке князівство, чому ні? Є ще, ну, перегукується трішки з цією турецькою назвою арабська назва, там Аджалик теж є, і вона означає найбільш важливий або важливіший. Це теж нам дуже імпонує.
І ще трохи про міфи та маніпуляції. Величезного бюджету, негайного переоформлення документів громадянами перейменування не вимагає. І навіть не на часі – це не аргумент в питанні захисту від російського впливу. Не ведіться на ці цілком підготовлені методички проросійських сил. Отже, ми розказали лише частину технологій маніпуляцій, які були використані на питанні перейменування міста. Їх застосовують для просування потрібних наративів. Зараз про наративи говорити не будемо, бо це вже інша тема. Але треба зрозуміти, що тему перейменування зацікавлені люди в тилу і зовні будуть використовувати стільки, скільки у міста залишатиметься російська назва. Рівно стільки вони будуть залучати вас до дискусій в соціальних мережах з підігруванням ботів, тролів та проросійських активістів. Не давайте себе обманути. Перейменування буде. Тепер головне подумати, яка назва краще підійде нашому місту.
Не хочу я быть пивденкой, я хочу быть южненкой.
Ну і ще пропозиції щодо назви міста можуть бути різні. Треба обрати таку, яка найбільше імпонуватиме.
Видача грошей від імені Червоного Хреста – один з найпопулярніших методів заволодіти увагою українців. Тим паче, коли обіцяють миттєво надати триста тисяч. Окрім Червоного Хреста, Україна офіційно уклала меморандум ще з шістьма міжнародними організаціями. Це не враховуючи діяльність менш глобальних благодійних фондів. Та ще ніхто не обіцяв видати допомогу у розмірі трьохсот тисяч гривень. Про це заманливе оголошення ми поспілкувалися з місцевими мешканцями. Чи правда, що Червоний Хрест може по триста тисяч українцям надавати?
А, ні, гадаю, що це завелика сума для виплати допомоги.
Я думаю, ні.
А чому так думаєте?
Ну, під час війни організація Червоний Хрест показала, що вони не дуже можуть допомагати, а тим паче такими сумами. Я думаю, ні.
Я не, не в теме вообще, но это огромные деньги. Если сравнивать с пенсией, то, конечно, вы же понимаете, что это несравнимые, несопоставимые вещи.
Честно, даже не знаю, но знаю, что дают. Ну, раньше давали и помощь от сельпо давали, а сейчас не могу сказать.
А от саме про таку суму, що...
Не слышала, первый раз от вас услышала.
В Чернігові у жінки вкрали з кредитного рахунку сто десять тисяч гривень. На Сумщині чоловіка ошукали на дев'ятнадцять тисяч. В місті Шостка жінка втратила тридцять п'ять тисяч чотириста гривень. На жаль, кожного дня українці продовжують втрапляти в шахрайські пастки. В дві тисячі двадцять другому році особливо популярною стала схема, де пропонують отримати грошову допомогу від міжнародної організації. Для злочинної оборудки навіть не завжди вимагають банківські реквізити. Для популяризації своїх схем здебільшого шахраї обирають соцмережі та відкриті чати в месенджерах. Не шкодують грошей навіть на рекламу. Ось як на цьому прикладі. Сторінка «Є допомога українцям онлайн» рекламує виплати від Червоного Хреста. По-перше, подивіться на назву. В офіційній версії «Є» пишеться з маленької літери і немає приставок у вигляді уточнення українцям і англомовного слова «онлайн». По-друге, текст реклами містить одне слово «хрест». Скоріш за все, це російське слово в латинській транслітерації. Що ще у собі приховує ця спільнота? Не дивлячись на те, що тут чисто і пусто, ми бачимо, що сторінка створена лише тридцятого березня цього року і керується з В'єтнаму. Все ще не підозріло? Тоді підемо за посиланням. Відвідувачів зустрічає червона інтернет-сторінка, де окрім кнопки, яка спонукає отримати виплату, нічого не працює. Навіть адреса цього сайту одноразово складається з вигаданого набору символів. Шахраї не потурбувались про наповнення цього ресурсу, який по суті веде на таку ж криву анкету. Звісно, вона прикрашена гучними фразами, офіційними логотипами та патріотичними лозунгами.
Все, щоб не виникало сумніву, що триста тисяч вам гарантовані. Навіть чат є, тільки він бутафорний, де повідомлення зациклені в спеціальному алгоритмі і прокручуються по декілька разів. Але цей псевдочат дає нам підказку, хто стоїть за цією ініціативою. Тільки-но подивіться на ці шедеври.
Вперше в житті отримала допомога від держави. Ошалети просто. вісімдесят п'ять тисяч гривень. Дякую.
Вітаємо вас, а нас от по то зовсім невелика сума формується, і це на всю сім'ю.
І на завершення в стилі російського мовного звороту.
Я отримав свою допомогу, вдячний цілком і повністю. Дуже до речі ці гроші на сьогоднішній день.
Нема сечі терпіти ці пекельні борошна.
Текст на сайті універсальний. Google показав нам ще дві ідентичні анкети для збору персональних даних. Ця майже повністю схожа на офіційний сайт місії Червоного Хреста в Україні.
Стосовно переходу на цей сайт, це просто перейти, подивитись цей сайт, це абсолютно безпечно, користатись цим сайтом, просто щось там навіть натискати, писати і так далі. Е, ніякого, скажімо так, е, ніяких проблем вам це не принесе. Але в якийсь момент на цьому сайті вас просять перевести гроші на певний рахунок. Е, на інших подібних сайтах можуть просити навіть ввести дані там вашої картки, наприклад. Конкретний сайт, який ви мені надіслали, він взагалі дуже простий, там просто кажуть, відправте триста гривень на ось цей номер картки. Все. Відповідно, просто зайти і скористатися цим сайтом немає ніякої проблеми, але якщо зробити те, що вас просять, то вас позбавлять триста п'ятдесят гривень.
Як правило, до поліції ошукані користувачі звертаються не завжди, тому статистика не має чітких показників. Наприклад, до Южненського відділення поліції за перше півріччя надійшли сорок два звернення. Правоохоронці кажуть, що це вісімдесят відсотків від реальної картини.
Інтернет-шахраї – це е, такий кримінальний, е, кримінальний вид злочину, який не короткочасний у розслідуванні даних, даного виду справ. Зрозуміти, кому належить той чи інший номер банківської карти, хто, як то кажуть, на тому проводі, кому належить телефонний номер телефону, у відкритому доступі і навіть у доступі відкритому для поліції на даний час немає. Коли звертаємося до банків, акцентують увагу на тому, що це банківська таємниця, і в зв'язку з чим приходиться Доводиться звертатися до суду з клопотанням, відкриття інформації про банківські рахунки і так далі, і тому подобне, і тому подібне. І це е, потребує певного часу, е, що є на руку інтернет-шахраям, які в цей саме час е, отримання нами, скажімо так, слідчими інформації, продовжують свої шахрайські дії з іншими громадянами, і не тільки на території нашої громади.
Також корисно знати, що до справжнього порталу є допомога. Цей портал створило Мінцифри. Там можна дізнатись про грошову допомогу від держави або міжнародних організацій. Є можливість залишити заявку або запропонувати підтримати інших. На сайті є окрема вкладка про виплати від міжнародних організацій, який формує заявки від громадян в єдину базу, через яку фонди розглядають кожну заявку індивідуально. Зверніть увагу на адресу сайту є допомога крапка гов крапка ю а без ніяких сторонніх символів чи посилань. Тільки цей ресурс офіційний, а інші клони ми характеризуємо як шахрайські платформи і просимо берегти свої персональні дані, гроші та здоров'я.
Чи потрібно білити дерева та бордюри? Напередодні Великодня та Дня довкілля цей процес відбувався десятиліттями. Спочатку побілкою займалися комунальники, потім до них долучилися голови О С Б Б. Та що це? Данина традиціям чи справді екологічна акція? Давайте перевіримо. Але спочатку на питання, чи потрібно весною білити дерева та бордюри, запитуємо жителів міста.
Чтобы убивать всякие эти жуков, разную ерунду.
Зараз весною, так як зараз такий стан, то якось я і не знаю. Хай би мир був би, а все потім остальне.
Угу.
Звісно, я підтримую то, щоб був порядок, чистота, але ж
Чесно, я не задумувалась над цим ніколи. Так. Раніше це робили. Я пам'ятаю, що коли я в школу ходила, то нас навіть дітей зі школи брали, ми їздили і білили. Це точно було. Це я пам'ятаю. А на, на самом деле надо ли це робити? Чи це добре для дерев? Я навіть не знаю, для чого це робили. Чи це для красоти робилося, щоб гарно було вздовж дороги? Чи це робилось для того, щоб краще було деревам? Чесно, я ніколи над цим не задумувалась. Ну, мені кажеться, так, як краще для природи, хай так краще і буде. А це, напевно, фахівцям треба вирішувати. Правильно? Для хто займається більше цим питанням.
Вы знаете, я приезжая, так что я, конечно, восхищаюсь вашим городом. А как тут надо, вы все правильно сами <laughs> делаете. Мне не подсказать, белить я не понимаю. Надо, не надо, но у вас все красиво. Порядок везде, так что от меня советов и не надо.
Угу. А, а звідки ви приїхали?
Ну, из Николаева.
А в Ніколаєві, в Миколаєві білять?
А в Николаеве нам э, Наверное, вы знаете, такая внимательная.
Не білять?
Наверное, белять. Э, бордюры знаю, что белять.
Угу.
Может, и это. Но я такая внимательная, что я уже и забыла.
А ви як вважаєте, потрібно це робити чи не потрібно?
Я э, не знаю, я не садовод, как бы для дерева лучше белить или не белить. Я не понимаю этого. Тут, наверное, специалисты есть, которые подскажут правильно.
В групі Viber «Екстрене Южне» так відповіли на питання. Весною потрібно білити дерева та бордюри. Правду відповіли сімдесят п'ять відсотків, п'ятсот двадцять сім користувачів. Фейк – двадцять один відсоток, сто сорок один користувач. Активність по білці дерев та бордюрів за останні три роки помітно знизилася. Це архівні фото того самого періоду, коли комунальники та голови О С Б Б змушували покривати все вапном. Пояснення – робота з благоустрою. Тут вам і перемазані в білі урни, вуличні ліхтарі, шини. Для чого це робити? Відповідь на це питання в Южному шукав В'ячеслав Слюсар. За кілька років детального вивчення він дійшов висновку, що білити бордюри та дерева навіть шкідливо. Чому? В'ячеслав ділиться з нами своєю експертною думкою.
Дерева необхідно білити тільки плодові дерева, але в місті взагалі є заборона на насадження плодових дерев. Плодові дерева, які ще молоді дерева, їх необхідно білити тільки на, в кінці лютого, коли там починаються там перші, закінчуються морози, починаються оці перші проміні сонця, ось в, тільки в цей час. Або якщо у вас є бажання, ви можете це робити на своїх садових ділянках, це особисто ваші садові експерименти. Ну, тут хто, хто як хоче, на особистих, будь ласка. І як відбувається взагалі, коли це йде процес фарбування? У людини є відро вапна, і він починає навкруги бордюри, потім що ще можна? А, давайте дерева, потім ще дуже багато в місті Южно, навіть ще, ще залишили сліди е, опори освітлення, фарбували, потім якісь стирчали там труба чи ще щось, це теж фарбували, просто аби не залишалося вже в відрі вапно, і вони ходили так цим вапном все, все навкруги, не думаючи, на що взагалі це робити. Ще з дві тисячі шостого року є офіційний наказ Мінрегіону про те, що немає необхідності, не те, що немає необхідності, навіть є заборона на фарбування декоративних дерев. Є дослідження, що це є елементом візуального шуму, а цей візуальний шум напряму впливає на людей з гіпертонією, з психічними захворюваннями. Окрім візуального шуму, коли йдуть дощі, це все змивається, і це Руйнує, це негативний вплив на почву, а ще в нас воно лівньовкою йде напряму в ставок в море. Ось це негативний вплив.
Та звідки взялася традиція білити дерева та бордюри? З деревами є нібито логічне пояснення – профілактика від комах для фруктових насаджень. А ось бордюрами існує кілька версій. На сторінці «Ботанічний сад Національного лісотехнічного університету України» ще у дві тисячі двадцять першому році дали пояснення, чи варто білити дерева та бордюри вапном. У дописі фахівці університету розвінчують сім відомих міфів про побілку дерев та бордюрів. Ймовірно, традиція фарбувати вапном пішла з радянської армії, йдеться в пості. Спростовують автори і припущення, що вапно захищає дерева. Вапно має агресивну дію на дерева. При великій концентрації вапно може завдати опіки і пошкодити кору, після чого дерева часто хворіють. Білити вапном можна лише плодові дерева в садах і лише з дотриманням низки чітких вимог, інакше шкоди буде більше, ніж користі, йдеться в дописі. Також в правилах дорожнього руху нічого немає про побілку бордюрів. Жодного зв'язку з безпекою дорожнього руху ця звичка не має, зауважено в пості. Отже, при виявленні фактів побілки вапном в місті, ініціаторів таких дій слід притягати до адміністративної відповідальності та змушувати за свій кошт привести елементи благоустрою до попереднього стану, впевнені автори. До цього переліку можна додати ще й політичну мотивацію. У дві тисячі дванадцятому році головний проспект міста був пофарбований у біло-блакитні кольори. Тоді при владі була забута зараз партія регіонів. Символи та кольори цієї забороненої нині політичної організації розміщували всюди. Календарі в кабінетах чиновників, парасолі для виборців, студенти у відповідних маніжках та багато іншого. Хоча в управлінні архітектури такий вибір кольорів називають співпадінням і мають інше пояснення.
Ну, не знаю, ми дивилися лише на герб міста. Насчет партії регіонів, ну, співпало.
Аби поставити крапку в питанні необхідності побілки, запитуємо в управлінні архітектури остаточну офіційну версію.
Ще до створення нашої громади в наше правило благоустрою було внесено посилання на діючі державні норми, згідно з якими е, білити необхідно лише фруктові дерева, декоративні дерева не біляться. А бордюри теж необхідно фарбувати, а не білити, тому що вапно змивається дожде, ну, при дожді і попадає в каналізацію, а потім ще й в море і все інше.
Отже, те, що білити дерева та бордюри навесні потрібно, це фейк.
І наостанок спростування від фактчекерів команди «По той бік новин». На сторінці у Фейсбук вони спростували повідомлення, що нібито Міністерство освіти має скоротити кількість предметів у школах. Ось про що пишуть журналісти. У соціальних мережах поширюють інформацію, буцімто в Міністерстві освіти України надумали скасувати вивчення зайвих предметів, серед іншого математики чи фізики. Це брехня та маніпуляція. Міністр освіти Оксен Лісовий дійсно запропонував українцям обговорити кількість предметів, які вивчають у школі. Але про скасування математики чи фізики він навіть не згадує. Він пояснює, що фактично питання стоїть не стільки про те, скільки має бути предметів, а як оптимізувати навчальні програми, яке навантаження отримують діти на уроках і на домашнє опрацювання, в якій формі відбувається навчання. Це була вся інформація на сьогодні. До наступної зустрічі!